Сьогодні програма «Рожеві окуляри» наче велика енциклопедія, що показує вам, як усе робить. Привітики, мої любі телеглядачі! Сьогодні програма «Рожеві окуляри» наче велика енциклопедія, що показує вам, з чого все складається та як усе роблять. А мені для того, щоб підготувати свій сюжет, навіть не довелося далеко ходити. Я просто вирішила підігріти собі їжі і дослідити, як саме працює мікрохвильова піч. Кажуть, що мікрохвильовку винайшли випадково, як і усі геніальні речі. Хотіли зробити обладнання для радара, це такий прилад, що може вичислити місце знаходження літака, а вийшла мікрохвильова піч. Сама ж назва говорить про те, що усе в ній роблять якісь мікрохвилі. Це невидимі людському оку випромінювання. Вони рухаються у повітрі та змушують найменші часточки води, що є у кожному виді продукту, теж рухатись, підвищуючи температуру. Пристрій, що випромінює ці хвилі, вмонтовано у стінки печі. А посередині є механічне колесо, що крутить тарілку, зроблено із спеціального стійкого до нагрівання скла. А ось металеві стінки – це своєрідний захист. Вони стримують мікрохвилі і не дають їм вирватися назовні та вплинути на людину. Також бар'єром для цього є металева сітка, що прикріплена до дверцят. Така сітка є на кожній мікрохвильовій печі. А ще усі вони обладнані спеціальним пристроєм, що не дають печі працювати з відкритими дверцятами, так що у жодному випадку мікрохвилі не вирвуться назовні. Під час приготування їжі у мікрохвильовці втрачається менше вітамінів та поживних речовин, аніж при звичайному підігріві на плиті. Та все ж дорослі кажуть, що від мікрохвиль змінюються най-найменші часточки їжі, тому користуватись таким видом підігріву не радять. Ну і наостанок декілька порад. Ні в якому разі не нагрівайте їжу у мікрохвильовій печі у металевому посуді, адже мікрохвилі не можуть проникнути крізь метал, вони просто віддзеркалюються. У результаті піч може вийти з ладу, а їжа ані трохи не нагріється. Варто також знати, що не можна підігрівати щось у закритих обгортках, бо це щось може потріскати та вибухнути. Звісно, не сильно, але стінки будуть забризкані, і мама змусить нас мити за собою.
І ні в якому разі ніколи не нагрівайте у мікрохвильовій печі яйця. Ось вони можуть вибухнути сильно.
Давай.
Так і працює. Так і працює звичайний цей нам пристрій.
Та зберися, та
Так і працює цей звичний нам пристрій. Усе для вашого комфорту. Розповідь підготувала Вікуся Андрухів. Дивіться нас, тут завжди цікаво. Па-па!